Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Бажаю вам щастя, успіху і процвітання. Знову товчу свій ліс, вибиваю його, але фактично сьогодні не планував йти, але так сталося, що я вчора, от, друзі, печалька. Загубив я цей чехольчик, каплеулавлюватель, чи як його називають, на блоку управління. І шкода мені його, і я його не купляв такого оригінального. А знайшов був в інтернеті, здається, на OLX, такий кольору хаки, камуфляжного кольору, там, здається, 25 чи 30 гривень. І зараз я пробував вчора знайти і замовити, а не знайшов. Друзі, величезне прохання. Хто знає, де купити оцей такий дешевий, не оригінальний за 500 гривень чи за 400, бо фактично я не можу собі дозволити такий дорогий чехол. От. А як хтось, скиньте мені, будь ласка, посилання на продавців цього саморобного чехольчика. От. Велике прохання, камради. І от заодно і знайшов якусь фігню. Це ж схоже щось на акумулятор. І це, швидше всього, це і є акумулятор. Якщо хтось знає, підкажіть, чи воно старе, чи воно нове. Ну, варка, зварене, це вже не таке дуже старе. Ну, акумулятор він вже апріорі не може бути старим. Добре, друзі, від чого воно і чи варте уваги, чи викинути геть. До зв'язку. Так, друзі, не знайшов я ще поки що чехла, хоч ходжу я по тих самих місцях. Печалька, не знайшов чехла, не знайшов сокиру. Звичайно, це не та сокира, яку хотілося б, але і не радянська, бо бачу, є якесь клеймо таке саморобне. Ну, не радянське, не пише ГОСТ, знак качества. Не сделано в СССР, коротше. Можливо, польська, можливо, австрійська. Ну, сокирка, її підточити. Вона не тріснута ніде, ні нічого. Ну, все робоче. І підгострити, і покласти, бо рубати немає що. Добре, друзі, до зв'язку. Так, класну пряжечку. Я так спеціально над цим, над блоком тримаю. І так в подальшому буду робити, щоб ви не забували, що я так буду надоїдати, щоб ви не забували. І все-таки скинули мені посилання. Добре, більше нагадувати не буду, бо ви ж перейдете на інший канал, а я цього не хочу. От, друзі, знайшов прикольну пряжечку. От вона мідна. Ну, вперше таку бачу. Вона мідна, але вона покрита якимось металом. Мідь же ж дорогий метал, для чого покривати якимось іншим металом? Не вірю, що воно сріблом покрите, хоча звідки ж мені знати. Ну, прикольна пряжечка.
В цьому місці радянських монет і слідів радянських часів, та в принципі, чого нема? Нема, не знайшов, то не значить, що нема. Може і новенька пряжечка. Може і новенька пряжечка. Ну таке. В будь-якому випадку це знахідка і приємна знахідка, це не пробка. Добре, друзі, до зв'язку. Ніколи не перевіряю ямки після того, як знайду щось таке, от як сокира, там ще якусь фігню, пряжку. Ну що там може бути, дві пряжки чи що? А от тут якось по інерції махнув. І от, вилетіло, це 100% від тої пряжечки. Це така, як воно називається? Коротше, бляха вилетіла. Ну, коротше, ця та штучка. І від тоненького ремінця. Це може бути від якоїсь чи портупеї, чи від жіночого ремінця. Чи від жіночого ремінця. От. Треба почистити, воно таке міцне. Швидше всього, що воно металеве, якісь залишки ржі. Але міцне, бо товстеньке, я його відчищу. Ну, не знаю на що. Прив'яжу до тої пряжечки, буде комплектик. До зв'язку. Так, друзі, якийсь час ходив без сигналів. І вже, в принципі, збирався йти додому, бо в мене сьогодні дуже коротенький коп. Я сьогодні, прийдеться знову нагадати, я сьогодні, в принципі, не пішов копати, я пішов шукати свій чехольчик, ну не знайшов. От така ямочка, коротше, я знаю. Сантиметрів 10 не глибше він був. І, друзі, привіт з минулого, привіт з Радянського Союзу. Мені щастить на годинники, зацініть, брати мої, побратими, який крутий годинник я знайшов. Бляха, я такий довольний. Знаєте чого? Бо він ще в мене ходити буде. Ця вся фігня крутиться. Це все крутиться, ремішок просто. А по ремішку, можна би було подумати, що він загублений вчора, але по ремішку я бачу, що він, вон, металева частина, він зігнив. Оця пряжечка ламається, вона загнила, вона років 20 пролежала, ну, може не 20, ну 10. Але от шкіра почала так вже обростати коренями, заросло. Це не робиться за рік, за нитки перегнили, а шкіра ціла. Так от, друзі, годинник чудовий. Годинник просто Він, здається, з автопідзаводом. Противоударний і пилезащитний, але не влагозащитний, але все одно, дивіться, бляха, теж така цибулька важка. Який годинник, бляха. ЗАРЯ. Це у нас ЗАРЯ. Все, стрілочка секундна. Ну, все ціле. Ну, Ну, дуже хочу, щоб якийсь знайти срібний. Він не срібний, коротше. Він точно не срібний, тому що це совдепія. Але годинник по-любому надіжний. Я його зремонтую. Ну, у мене, ну, носити я його не буду, бо в мене хороший годинник. Але зачотний. Добре, друзі, до зв'язку. Весни чути, пацани, весни вже чути, скоро будемо по полям гребсти. Я не буду, я буду по лісі. Бо в лісі дуже хороші монети. От я першу монетку знайшов 61-го року. Ну, найпоширеніший рік, 61-й, але стан капець. Таку знаходиш 80-го, 85-го в полі. І трупак. І трупачок, так. Вон, дивіться тут. А тут стан. Стан чудо. Так, це фігня. Ну, я 8, 8, так, 9. І вчора дві, коротше, крейцарики, гелери підняв. Із них тільки дві вбиті. Решта просто, ну, колекційний стан. От такий приблизно стан. Тобто в полі я трупи їх витягав, а тут. Так що я краще буду знаходити 5 монет в лісі, ніж 50 в полі. Ну, якщо вони мідні. Добре, друзі. До зв'язку. Так, друзі. Дзвеніло так, сріблом било. Я б копав, там був корінь, я б по коренях херачив, чую. Трісь щось зломив. Ай-яй-яй-яй-яй, бачу, ножик вилітає з таким, опа, назад. Коротше, з таким конем. Думаю, ну я затупив, я поломив. І тут я вже трошки прошкріб, я вже побачив, що це фуфло. Ну є мідь, міді кусочок якоїсь. От. Але всередині ізолента якась. Коротше, це фуфло, фуфлижне. Десь на якісь, може, на інсталяцію. Коротше, оці накладочки мідні заберу. А потім ще щось пікало, і я знайшов то, що там пікало, і все стало на свої місця. Дуже суперовий. Східно-російський або... Так, східно-російський, Китай, що... Чи наоборот якось придумати. А, ну, коротше, китайський. Бо скоро Китай і Росія це буде одна країна. Правда, буде Новокитай називатись. Так, друзі, до зв'язку.
Пощастило царівні. Як то я її не херачнув. А, подружка? До весни вже близько. Я заприйдеться її зараз знову, типа, прикинутись грінпісом. Її трохи заховати від морозу. Добре, друзі, тут якраз сигнал зараз покажу, що під жабою було. До зв'язку. Так, друзі, поставив я рюкзачок, викопав ямку, там думав, там щось пікала фольга. От. Фактично я тікав десь там вдалині. Стая кобелів гнала суку. То вони були дуже такі нервові, то я вирішив пацанам не мішати, вступився геть, думаю, що погризуть мене. Хоч я й не претендував на їхню подругу. Ну от, друзі. Коротше, я вирішив нарешті за годину до кінця копу з'їсти той бутерброд, бо жінка мене дуже сварить, як я не їм. Повісив рюкзак. Вибачте, що так довго говорю. Радість просто в мене, знахідка крута в мене. Дивіться, друзі, що я знайшов. Та-дам! Що таке? А це те, за чим я прийшов сьогодні. Це ж треба. Подружка моя, як ти тут ночувала саменька? Ти самотньо було, та? Так, друзі, не треба вже мені посилання. Фу, але на всякий випадок, ні-ні, на всякий випадок я собі збережу, якщо хтось знає, де такі продаються, от вони, їхня ціна десь 25-30 гривень, точно не пам'ятаю. Треба на всякий випадок ще собі одну купити. Бо от такі випадки стаються. До зв'язку, друзі. Так, друзі, попробую я онлайн викопати один хороший сигнальчик. Б'є мені чистим таким сріблом. Ніколи я ще з такого чистого срібла не викопував срібла. Я срібло взагалі мало викопував. Консервна банка, однозначно. Так. Аж се жити хоче. Так. Тішить, що глибоко, десь на сантиметрах 15, то вже, можливо, не якась пробка або що.
Бляха, коби хоч перший раз я викопав онлайн. Так, камради. Co to є? Co to będzie? Ну є. Головне, що є. Головне, що. Ба. Так. Буду я радитись з вами. Що це, бляха, ще загубив. Так, зараз повтираю, ще трошки в сніг. Ну, однозначно це не пробка, однозначно це. Бляха, пацани, це, коротше, якась нога. Мідна чи якась, бляха, нога. От, друзі, так. А така штука. Це, коротше, вон воно. Бляха. Розуму не стає. Так, ручка. Ні. Хм. А це цікаво, пацани, правда? Що це таке? А важке це і м'яке. Це свинець. Це, друзі, свинець. А що то таке? Так, якщо в когось нога, правда? Нога якогось такого танцора, бо пальчики тонесенькі. Це що? Тут якась типа плішечка така, мідна там, а там мідні фігніці. Вставочки, ну нічого, ні клейма ніякого, ні вибитого цифри, нічого. Добре, друзі, швидше всього, що це щось нецікаве. Ну, металобрухт. Якщо в когось є якісь ідеї, підкажіть. До зв'язку. Все, друзі, накопався, вже сиджу в своєму копомобілі. Йду, все, відпочив. Я відпочив нормально, йду камінь класти. У мене тепер трошки розклад змінився. До обіду копаю, після обіду кладу камінь. Добре, друзі, коп вдався на славу, в принципі, бо те, по що я йшов, я знайшов. Плюс годинничок прикольний. Досить прикольний, я попробую його зремонтувати, тестові подарую.
От, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Долучайтесь до моєї групи ВКонтакті. І завтра у нас субота. Субота це означає, що я йду на цілий день. На цілий день. Можливо, завтра будуть. Вже добиваю той ліс, вже добиваю той ліс до ручки, щоб перейти десь, може, в інший. Добре, друзі, хай вам щастить, мирного вам неба. Хай ваших ворогів шлях трафить. До зв'язку, друзі.